Таро-прогноз для тельців на жовтень місяць. І так, давайте подивимось, що хорошого чекати тельцям у жовтні місяці. Що хорошого може статися? Угу. Що хорошого може статися? Просто життя буде щасливим. Ну, ви просто зараз в тій точці, де маєте зрозуміти важливість проробленої роботи вами. Тому що ви трудяга ще та, скажу вам, і ви дійсно заслуговуєте жити і бути там, де ви є. Жити так, як ви зараз живете, так, як ви хочете жити. Тому що все, що ви зараз маєте, це ваші дії в минулому. І ви, ну, не сиділи, я вибачаюсь, на попі рівно і не чекали, що хтось вам щось дасть. Ви самостійно вкладали сили, гроші, енергію для того, щоб зараз бути в тій точці, де просто прикольно спостерігати, просто цікаво жити тим життям звичайної людини, яке приносить щастя. Тобто, якби ви людина забезпечена, матеріально це факт. Але для вас зараз відкриваються, знаєте, більш можливості відчути себе через звичайне проживання, не через те, що ви, ну, себе забезпечили і ви крутий, а саме через звичайні людські цінності, через звичайне спілкування, через просто якісь знайомства і приємне часопроводження з тими людьми, які вас оточують. Але, ну, не треба від цього закриватися і продовжувати шлях нарощування ваших фінансових потреб. Тому що ви на даний момент забезпечили себе всім тим, що вам потрібно для життя. Тому що якщо ви відмовитесь зараз просто насолоджуватися своїм життям, то ви втратите можливість стати ще щасливішим, бо в оцій постійній гонці ви просто перестаєте бачити життя, перестаєте бачити те, що відбувається навколо, бо у вас є там ціль, вам треба, не знаю, там мільйони-мільйони доларів. І Отут важливо себе зупинити і сказати, що я хочу бути щасливим зараз, я хочу користуватися цими грошима зараз. Те, що буде потім, те буде потім. А зараз я хочу скористатися тим, що я колись робив чи робила, і кайфанути від цього. Тому що насправді сенс життя – це кайф. Сенс життя – це бути поруч з тими людьми, які тебе розуміють, піклуватися про тих людей, які тобі дорогі. І мозок, він, звісно, крута машина, але інколи треба його зупиняти і давати можливості перезавантажитись. Тому що гонка заради гонки – це, ну так собі, знаєте, сценарій, в ньому немає життя. А жовтень дає вам можливості відчути і почути, яке взагалі ви самі збудували життя навколо себе, яких людей ви притягли в своє життя, наскільки ви були чесним з собою та з людьми. І просто насолоджуйтесь, просто кайфуйте, просто спостерігайте за світом і витрачайте те, що ви накопичили в минулому, щоб жити сьогодні, щоб проявити себе, щоб спробувати те, чого ви, наприклад, колись не могли спробувати або боялись. Це такий період цікавинок, напевно, щастя, розуміння сенсу життя, я б навіть так сказала.